Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 317 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – подайте числа у вигляді степеня з основою 5. Ну, поїхали з першого. Так, у нас п'ятірочка є. Ну, це 5 у першому степені, ми розуміємо, що буде у нас 5, так? Давайте через крапку з комою. 125. У нас саме головне, це основа повинна бути 5 в степені, а якому ми з вами повинні порахувати. Значить, 5 на 5 – 25, це вже другий степень, і ще на 5 – 125, тобто це буде куб. І 625. 625 це у нас 5 в степені. Так, 125 це третій степень, і ще помножити на 5 буде 625, тобто це четвертий степінь. Є. Так, давайте друге. У нас у вигляді степеня з основою 10. Тобто після дорівнює у нас повинно бути 10 в степені 100. Ну, тут легенько рахувати, скільки нулів в такій степені, я вам чесно скажу. Тобто це буде у нас в квадраті, бо 2 нулі. Далі у нас 10 тисяч, так, раз, два, три. Так, тобто це у нас 10. Скільки нулів? Раз, два, три, чотири. В четвертому степені. І останнє 10, ну це ми вже знаємо, це у першому степені. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!